Вітаю! Сьогодні розглянемо завантаження та підписання документів файловим ключем. Для цього натисніть «Завантажити документ» та оберіть всі потрібні документи на вашому пристрої. Якщо це ваша перша взаємодія з контрагентом, вкажіть його ЄДРПОУ та пошту. Натисніть кнопку з плюсом праворуч. Якщо ви раніше вже обмінювалися документами, оберіть його з переліку, що з'явиться перед вами. За потреби ви можете змінити послідовність підписання або вимкнути перемикач, якщо документ потребує лише вашого підпису. Після чого натисніть «Підписати та надіслати». Далі оберіть спосіб підписання. У даному випадку ми використали файловий ключ від «Вчасно КЕП». Тепер всі документи масово підписані та надіслані контрагенту.